Друзяки, всім моє вітання. Сьогодні у нас сімнадцяте жовтня. Виїхали ми нарешті пробувати орати після сої. Пройшли у нас трохи дощі, трохи добрі дощі пройшли. Оремо після сої. Ось така, друзі, оранка получається, як ви можете спостерігати. По глибині не буду міряти, не буду, як говориться, мірятися піськами в народі. Своїх сантиметрів двадцять п'ять законних виорюється. Мені більше не потрібно. Е, планується на наступний рік посів сої знову. Тут була посіяна соя перший раз. Соя Хайстар. Кому цікаво, хто не слідкує за каналом, хто не в курсі, заходьте на канал, є список відтворення по сої двадцять двадцять чотири. Там є все від посіву і до уборки. Кому цікаво, заходьте, переглядайте. Ось така якість оранки, друзі. Пишіть, коментуйте, як вам оранка. Ору, як завжди, своїм М Т З і польським плугом. Старічком, оригінальним, не теперішнім прототипом. Це оригінальний, настоящий польський плуг. Е, робочі органи вже підношені, добре підношені.
А зокрема відвали стерті. Але нічого, він ще свою роботу виконує. Колись і на його вулиці буде свято, і прикупиться, і поміняється йому відвали, грудинки, е, польові дошки і леміха я замінив. Така площа є трохи накладності, тому як комбайн без подрібнювача, валки, е, валки суттєві. І, як знаєте, соя — це така зараза, що от намокла, соя була висока, і тепер шнурки попадає між корпуса. Ну воно то пролітає, воно не забиває. Е, але бачите, такі їжачки, отак як можете бачити, по площі, де велике накопичення було решток у валкові, викидає наверх і лишаються такі єжики. Ну нічого. Деколи буває забиває, якщо попадеться між заднім корпусом і опорним колесом, не пропускає. Колесо перестає крутитися і починає забивати, починає піднімати плуг. Перший, другий корпус пропускає, між ними пролітають. А саме тут, ось, друзі, бачите, дуже мала відстань між заднім корпусом і опорним колесом. І якщо сюди ловить купу решток, починає горнути. Це буває рідко, але буває. Земля дуже волога, коники можна ліпити. Е, незрозуміло чому, нерівномірно. Е, там в тому краю на площі взагалі сухо. Такі брили викидає, плуг стрибає, пиляка стоїть. А тут зволожено надміру, коники ліпляться. Ну, якось так. Е, що, працюємо як другий рік уже з саморобним механічним довантажувачем. Чудово себе зарекомендував, я задоволений.
Чітко трактор іде, ось як бачите, яке навантаження йде навіть на те колесо, що не в борозні. І воно не буксує. Це щоб без довантажувача, то вже би ліве колесо по ходу трактора вже би пробуксовувало. А так іде впевнено. Тому задоволений механічним довантажувачем. Хто ще не користується, це не реклама, це порада, яка працює. Хто ще не користується, стоїть вибір, ставити чи не ставити воронку, ставте, не пошкодуєте. День добігає кінця, ми працюємо, роботи ще вдосталь. Тому, друзі, якось так. Кому сподобалося, ставимо палець вгору, підписуємося на україномовний канал, коментуємо, слідкуємо. Кому подобається відео, пов'язані з сільським господарством, обробітком землі, посівом, вирощуванням різного типу сільськогосподарських культур, також і домашнє господарство, свині, утримання, розведення, годівля. Кому цікаві такі речі, підписуйтеся, хто ще не підписався, і залишайтеся зі мною надалі. А я буду пекти далі. Час на місці не стоїть. Погода в нас сонячно поки що, але прохолодно. Сьогодні вночі вже був, ранком був приморозок, мінус два градуси. І днем не особо то і тепло. Сонце світить, но не гріє. Але що ж ви хотіли, друзі? Жовтень місяць. Отак по втратах по сої. Хто дивився уборку, знає, про що йде мова. Соя пересохша і мотовилом жаткою повибивало сою. Ну, загалом так, не особо то й багато, але є. Е, стосовно сої, соя не розтріскується, це сто відсотків. Ось бачите, вже стільки часу соя провела в полі, жовтень місяць. Бачите, стручочки всі ціленькі. Ось така соя була посіяна.
Хай стар. Посівмат є в наявності, кому потрібно, звертайтеся. Буду радий допомогти. Контакти залишу в описі. А ми поїхали. Гарного перегляду. До нових відео.